Всім доброго дня! Ми проводимо консультацію щодо вступного іспиту спеціальності «Системний аналіз та наука про дані F чотири». І у нас присутні вступники наші. Можливо, будь ласка, в кого є запитання спочатку до програми, а потім я вже організаційно розкажу в кінці. Піднімайте руку, вмикайте мікрофон і задавайте свої питання. У нас присутні всі члени нашої приймальної комісії, члени комісії наші. Тому, будь ласка, задавайте ваші питання. Хто готовий? Сміліше?
Да, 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 можна питання?
Да, будь ласка, Ярослав.
А, е, Це більше, напевно, не до матеріалу, а до структури все ж таки. Е, Тут в пункті один два написано, що е, буде всього три е, е, теоретичних питання. А потім в структурі, ну, в прикладі екзаменаційного білет, білету і в один чотири написано, що буде два теоретичних питання і один тест. Все ж таки питання, це буде тест по типу питання і там чотири варіанти відповіді, і чи будуть там практичні якісь завдання в цьому тесті, чи все ж таки це тільки теорія?
Там чотири, чотири варіанти відповіді, тому що, наприклад, по теорії керування, от, там в основному тестові задачі, і там чотири відповіді, треба просто сказати, яка вірна відповідь.
Будь ласка, хто з членів комісії хоче відповісти? Обрати вірно, обвести там, чи підкреслити, як ви там вже вирішите, чи написати.
Ага, і...
І вони всі по, і всі по теорії. Так.
Ага, всі по теорії. Поняв.
Так, не бачу там жодного практичного.
Дякую вам за відповідь. А,
Розрахунків робити не треба, да. Мгм.
угу. А і ще тоді питання, скільки в тесті саме буде завдань? Чи є вже така інформація?
Ні, це тільки одна, одна, е, одне запитання.
Що значить в тесті?
А, а, все, я поняв.
Тестове питання. Там тестове питання.
Я думав, тест буде це
Да.
Тест?
повноцінний, там
Ні, ні, ні.
Ні.
десять-двадцять завдань.
Тест, да.
Тестове одне питання.
Тест із десяти питань – це тільки для тих вступників, які вступають не за своєю спеціальністю. Тобто не за F чотири, якщо вони за іншою спеціальністю, вони мають дод- скласти ще додатково іспит. І це складається додатковий іспит, він в іншу дату зовсім, складається з десяти тестових питань, де є також чотири відповіді, і абітурієнт відповідає. Ну це тільки-тільки для додаткових.
І це ті, хто не належить до е, інформаці... е, галузі знань F
Да, да,
Галузі знань.
інформаційна технологія.
да, да. Будь ласка, в кого ще запитання? Константин, ви щось говорите, Грішин? Ми вас не чуємо. Бо я так наче...
Ні, ні, нічого.
Ні, нічого не говорите. Добре.
Ну, тоді ще одне таке запитання, можливо, не досить коректне.
Будь ласка.
Е, на рахунок е, розподілу, е, ну, от у нас є чотири розділи фактично е, в переліку нашому. Е, е, по, по поводу розподілу е, по питанням. В кожному можуть бути, наприклад, два питання з теорії прийняття рішень, там, чи три навіть питання з теорії прийняття рішень, чи кожне питання присвоєне якомусь розділу в нашому.
Кожне питання виділене з окремого розділу.
Ми намагались їх все ж таки по цей пом- по- помішати, щоб е, не було в одному білеті всіх питань з одного розділу.
З, од- з одного предмету мається на увазі.
Ну так.
Ну, Там, там чотири, чотири розділи, так.
Мгм.
Перепрошую, тобто виходить, що од... в будь-якому разі одне, один, ну, якби, розділ не буде присутній в білеті, тому що два е, теоретичних питання, один тест, одне тестове, але чотири розділи. Виходить, один не буде відсутній.
Так, один буде відсутній, але в кожному білеті він може бути свій. Тобто там все одно ми м- м- міксували питання.
Дякую, у мене більше, в принципі, питань немає.
Дякуємо вам. Будь ласка, в кого ще є запитання?
Ще питання, а доведення теорем в теоретичних питань може бути? Чи там просто питання е, вигляду, от, як, як в програмі, умовно кажучи, то, там метод, там, ну, наприклад, теорема там, про існування там, Котельника Шеннона, і ви формулюєте теорему.
Ну, практично такого немає, тому що м- в основному ті питання, які є, це е, в основному дати характеристику, щоб ми знали, що ви розумієте. Тобто ідея розкривається, суть цього методу, от, і т- загальна характеристика. В основному ці концепції треба розкривати.
Ну, є, на- в одному білеті є основні теореми лінійного пр- програмування. Ну і далі там йде симплекс метод. Тобто
Ні, так це, це не, це, це не значить,
Так.
там не треба доводити, треба просто, ну, е, ну, якщо ви а, пам'ятаєте якусь з них, е, з них д- довед- доведете, е, то, можливо, да.
що їх треба доводити.
Е, Ну, доведення ми не, не вхо-, да, Віктор Дмитрович, е, ми не будемо вимагати доведення.
Ми не вимагаємо, але ми, так сказати, сприймемо, якщо ви можете довести і приведете, ну це дуже добре. Ми... <laughs>
Врахують.
Це, як кажуть, масло масляне.
Про симплекс метод одне ще питання. Е, Просто є табличний симплекс метод, ото, а є симплекс метод, просто симплекс метод е, в підручнику у Юрія Петровича. Е, Я так розумію, мається на увазі звичайний симплекс метод, не табличний.
Е, Ні, ні, звичайно. А ви, е, як коли ви будете писати, е, коли ви м, взагалі напишете, наприклад, теореми, да, формулювання основних теорем, е, це буде, е, буде постановка задачі, да, обов'язково. А, е, м, е, сім, е, і далі, як з, з такою постановкою задачі, взагалі, ось за основними теоремами вважається, ну, е, що можливо е, е, використати симплекс метод. Можна написати, м, можна, е, е, можна показати е, е, графічно, да? Е, як це відбувається, для того, щоб е, приклад якийсь. Взагалі, я хочу сказати, що е, ну, е, за теорією прийняття рішень, е, ну, е, і, м, е, ну, там, е, е, краще все ж таки е, якісь невеличкі приклади наводити. Ну, коли ми збиралися і е, ви вживу так з- захищали свої, а, м, то ми вс- завжди просили е, навести приклад. М, Ось. Ну, хоча це не буде м, ну, вважатися, якщо буде повний, повністю пе- е, теорія написана, е, то е, це не буде таким недоліком.
Ще які питання є?
Будь ласка, в кого є питання, немає, я тоді буду розказувати.
А скільки під, під- під'єдналось?
Можливо,
Я бачу два е, всього. е,
три: Олександр Гончарук, е, Яра- Ярик Балькін, а, чого навіть, е, Грішин Костянтин і Махамед Ахмедов.
Ярослав Балькін, Костянтин.
Тоже ви вступник, так? Ну, ми не знаємо, хто з них вступник, хто ні, тому що у нас же списків немає.
Так.
Ну, це буде запис викладений на сайті, сказав Юрій, тому, можливо, кожен з членів комісії хоче щось по своєму розділу сказати, на щось звернути увагу їм, можливо.
Останнє ще хотів запитати, а зразок можна, е, ну, можете дати, якщо не складно, одного білета, ну, так, для прикладу.
А хіба в нас немає е, наприкінці програми зразка білет?
Ну, у нас е, є просто зразок, але вони хочуть саме з питаннями вже, да, ви хочете?
Немає.
З конкретними?
Ну, всі білети в голови комісії.
Ну так, так інші університети роблять просто.
Віктор Демидович Романенко має ці білети. Якщо він вважає...
Ну, ми цього, цього, на, на жаль, на даний момент ми цього не передбачили. Просто зразок, ну, тут е, щ- на основні питання була відповідь, в чому, як сформульовані білети. Білети в основному сформульовані, це характеристика е, того чи іншого методу, або методів, або якихось загальних е, цих е, понять от, по кожному предмету. Тому е, зразок він, е,
Ну, а якщо ви дозволите, можливо, Оксана Миколаївна якийсь е, білет покаже, а потім просто я...
У мене нема, всі роздруковані Віктора Дмитровича. <laughs>
А.
ну, у мене немає в електронній формі зараз.
А в електронній не потрібно, просто він хоче, щоб ви щось зачитали, якийсь один білет, я так розумію, так? Ну, зачитайте, ми його потім вилучимо, де і все.
Я, ви можете його показати зараз просто. Просто показати, показати можна просто на камеру, що запис є, можна так.
Ну, от, наприклад, <clears throat> я дивлюсь, який білет тут можна показати, а потім вилучити. <clears throat> От, наприклад, оцей двадцятий білет, ми його вилучимо. Ну, зараз я подивлюсь.
Я можу показати екран, я знайшла двадцятий білет, якщо ви дозволяєте.
Ну, от, наприклад, я дивлюсь, який білет можна оприлюднити, щоб він.
Віктор.
Е,
Ну, скажіть, який, я покажу, Віктор Дмитрович. Я знайшла білети.
от, е, наприклад, вісімнадцятий білет можна показати.
Зараз покажемо вісімнадцятий білет, а Оксана Миколаївна дасть мені дозвіл.
Я дала.
Добре, і тоді...
Ми його потім вилучимо із. е,
Так, Оксана Миколаївна, да, вісімнадцятий білет ви вилучаємо.
Да.
Угу. Ось, вісімнадцятий білет, ось він. Угу. А, ну, ви бачите структуру цього білету, да? А, а, друге питання це з, е, з розділу, який, як він називається, цей розділ? Третій, це тут три варіанти відповіді, це з системного аналізу.
Ну, тут якраз, здається, саме той випадок, коли два питання.
Два питання з системного аналізу, перше і третє, да.
Аналізу і, і да, а друге з аналізу даних.
Угу. Ана.
Ну, чудово.
Угу, другий з аналізу даних.
Ну, і таке буває, але це не часто.
Ну, ми його вилучаємо вже. Угу.
Да, в нас е, всі білети все ж таки е, е, так е, е, гармонійно створені там. Наприклад, е, е, аналіз даних е,
Ну, Гришин уже, мабуть, помітив, що тут дійсно немає тут до, до, доведень теореми, що тут загальні е, питання, які іменно е, для вступу в аспірантуру, щоб ви були інтелектуально обізнані, про що йде мова.
ну, стосовно системного аналізу, да?
Да.
Дякую.
Ну, тоді я припиняю, да?
Так, да, да, Оксана, дякую. Е, Чи є ще запитання у вас, будь ласка, шановні вступники? Немає, да? Будь ласка, ви члени...
Е, щ- Ще одне запитання, перепрошую.
Да, будь ласка.
Е, Стосовно результатів, е, вони будуть відомі там протягом того самого дня, чи коли їх очікувати, і де можна буде знайти?
Ні, результати будуть відомі, уже потім приймальна комісія вам буде все це повідомляти. Це не ми.
Угу.
Я зараз розкажу ці такі організаційні питання. Щодо членів комісії є якісь запитання щодо програми, щодо тем? Можливо, хтось хоче з членів комісії щось додати, повідомити для вступників? Немає. Значить, шановні вступники, значить, сам іспит відбувається письмово. Відбувається він дев'яносто хвилин. Ви отримуєте на кожен предмет свій зашифрований лист, де ви будете писати відповіді. Якщо ви будете раніше готові, будь ласка, ви можете здати роботу раніше, якщо ні, дев'яносто хвилин. Користуватися на іспиті сторонніми телефонами, книжками, там, будь-чим не дозволяється. Це в програмі прописано, ну так, щоб ви розуміли. Комісія перевіряє, ви складаєте іспит, здаєте, комісія перевіряє, виставляє відомість, всі відповіді зашифровані, комісія не знає, хто де писав, як, що. Будь-які помітки не дозволяється писати на роботі, робота буде дешифрована і вилучена. Тому, будь ласка, писати відповіді тільки синьою кульковою ручкою, ні чорною, ні зеленою, ні фіолетовою, там, будь-які інші. Синя, звичайна кулькова ручка. Будь ласка, візьміть з собою навіть дві, бо інколи буває, що не пише. Ну, рідко, але все ж таки. І тоді вже приймальна комісія вам повідомляє ваші результати.
Ну, Оксана Миколаївна, скажіть, да, що ми теж не будемо знати, кому скільки ми поставили.
Так. Ну, звичайно, я ж і кажу, що роботи шифруються, члени комісії не знають, хто де що, тому тільки синя кулькова ручка, тому за що й говориться.
І, да, ми ставимо зашифрований, да. Угу.
Ніяких кольорових інших, червоних, зелених, чорних ручок не допускається. Колись було навіть таке, що приймальна комісія навіть видавала ручки, що їхні були. Колись я таке пам'ятаю. Ну, як буде тут, ми не знаємо. Можливо, буде небагато, можливо, і будуть видавати.
А в приймальній комісії і ми, ми будемо здавати цю, е, е, ну, ці роботи, і їх будуть там знову-таки одягати в, е, в, як це називається?
Ну, шифрують, відомості там будуть.
Е, да.
Мгм.
А, і їх вони будуть в приймальній комісії, е, виставляти всі і, е, і розраховувати бали. А далі, е, ну, я навіть не знаю, далі, коли на наступний день, коли там вони.
Ну, це все через... Ну, це все і приймальна комісія, ми, на жаль, не володіємо такою інформацією. Наша задача прийняти, перевірити і виставити бали свої по стобальній системі. Потім вони переводяться в двохсотбальну, там за таблицями. І все. Ну що, якщо немає ні в кого запитань ніяких, так, будь ласка.
А можна, вибачте, да, на рахунок е, е, організаційне таке запитання.
Так.
Е, можливо, мене нема в тому чаті. Е, як я розумію, це ж офлайн буде проводитись, а є місце і час проведення? Ну, тобто, який аудиторія?
Звичайно, так вона написана ж на се- нуль перша аудиторія, тридцять п'ятий корпус, п'ятнадцята нуль нуль.
Все, дякую.
Це укриття, і тому якщо буде повітряна тривога, то ми будемо працювати, тому що ми продовжуємо це в укриттях.
Ну, там продовжимо іспит, да.
Мгм.
Ще раз перепрошую, нуль перша аудиторія, п'ятнадцять нуль нуль, тридцять п'ятий корпус, вісімнадцятого вересня.
Ну, у нас іспит, іспит, до- додатковий іспит, хто складає у нас десятого і сімнадцятого вересня, це додатковий іспит.
Ну, у вас сімнадцятого, у нас ще...
Основний іспит у нас вісімнадцятого і одинадцятого вересня. п'ятнадцята нуль нуль. Аудиторія ж та сама. Тому там за хвилин п'ять-десять підходьте.
Тобто одинадцятого вересня це основний іспит, а е, додатковий вже вісімнадцятого.
Ні, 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 ні.
Ні, ні, ні.
У нас дві хвилі, дві хвилі. Це все по новим правилам дві хвилі. Ну, в зв'язку з тим, що вони обирають, мабуть, декілька факультетів, щоб вони встигали. Якщо він на першу хвилю йде на одне, на другу хвилю на інше.
Тобто обидва основні.
Да.
Віктор Дмитрович, у нас завтра додатковий іспит, і на нього записався один а, а, абітурієнт, але він поки що не написав заяву, і тому, можливо, в нас е, завтра буде е, е, іспит.
Така, оце у мене питання.
Але,
А можливо, і не буде.
Якщо, якщо він я- ще не подав заяви, то як ми знаємо, що він до нас поступає?
але можливо, не.
А у нас будуть приймальна комісія, члени приймальної комісії.
А у них напи- а він там, він там записався в електронному вигляді, але на додатковий іспит треба писати окрему заяву.
Мгм, понятно.
І м, а, о, о, приймальна комісія сказала, що вони до нього телефонували, він сказав, да-да, написали йому, а,
Ну, це все вже в окремому історія, да. Ну, якщо немає ні в кого запитань, немає ніяких більш
Спасибо.
А в- вибачте, а е, от е, розподіл на одинадцяте і вісімнадцяте число — це якийсь конкретний розподіл, чи можна вибрати самому?
повідомлень. Да. Ну, як мені сказали в приймальній комісії, що коли ви подаєте заяву в електронному вигляді, ви обираєте. От Константин Гришин сказав, що він обрав вісімнадцяте. Мабуть, я не знаю, я ж не подавалась, тому я вам
Е, Можу, можу до- додати, що на сайті Є Д Б О, там, де ми реєструємося, там якраз подаємо заяви на вступні випробування, там можна обрати, е, коли обираєш там спеціальність, відповідно.
Та, будь ласка. От, ну, от бачите?
Е, Там є два варіанти, одинадцяте і вісімнадцяте якраз.
Да. Да. Тому, коли ви будете вже реєструватись, тому вже ви там для себе визначите. Головне, не забудьте визначитись, тому що можете подати заяву і не поставити галочку, і будете, так сказати, без іспиту.
А скільки бюджетних місць, перепрошую, м, відомо?
А от наразі я не знаю, невідомо, нам не повідомили. Можливо, приймальна комісія знає, ну, поки сказали, невідомо. По ліцензії у нас шістнадцять, здається, да? На системний аналіз.
Поки офіційного розподілу бюджетних місць ще немає.
Поки немає, да. Минулого року у нас було чотири. Контрактної форми взагалі ж немає, тому ліцензійний обсяг тринадцять пише у нас. Ну, але скільки дадуть, невідомо.
А я хотів уточнити на цього питання, на рахунок цього питання. Просто я коли подавав заяву в еле- заяву в електронному кабінеті вступника, то у мене не було вибору по часу. От, і я хотів,
Вибору по даті, по часу немає вибору, по даті.
Е,
о, ну, по, ну, по, і, по, і дати не було. Ну, тобто я просто, ну, подав заяву і все.
Ярослава, дивися, там просто ж є два види заяв. Є заяви саме на вступ, а є заяви на вступні випробування. Перевір, будь ласка, чи ти саме на вступні випробування подавав.
Можливо, типу, м- тобто там є, е, якщо подивитися на вкладку з лівої сторони, є саме подача на заяву на вступ, а є е, реєстрація на вступне випробування. Якщо ти реєструєшся на вступне випробування, там є можливість обрати, я якраз.
Ага, все, я зрозумів. Дякую. А я не подавав цю задачу.
То важливо, важливо, да, не помилитися.
Я подавав на вступ.
Да, от тому, будь ласка, зверніть увагу, ще раз наголошую, можливо, хтось буде ще переглядати наше відео, буде корисне. Шановні вступники, зверніть увагу, що ви маєте відмітити дату, на яку ви бажаєте пройти вступні випробування. Тобто це дві окремі заяви, так, Олександр?
Е, Так, так, абсолютно дві різних.
Да.
Тобто я так розумію, що може, от, можливо, цей випадок, про який ви згадували завтра про людину, то вона могла б на вступне випробування подати заяву, а на вступ поки що не подати, тому що там е, дедлайни трішки пізніше.
Дійсно. Ну, там є номера телефонів, у нас приймальна комісія, звичайно, вже і коли буде останній день, будуть обдзвонювати, але ж, будь ласка, намагайтеся самі уважніше бути. Ну що, тоді всім бажаю успіху, бережіть себе і до зустрічі на іспитах. До побачення.
Дякую вам, до побачення.
До
Дякуємо, до
Дякую.
побачення.
До побачення.
До побачення.